Всім привіт у новому відео з H&M. Яка красива сукня, 719 гривень лише. Ні, 1329 гривень. Це чешські крони 719, 1329 гривень. З таким мережевом, з вишивкою. Рішельє, така вишивка, по-моєму, називається. Яка класна сукня. Вільна донизу. Оверсайз, дивлюся в розмірі S. Ну, вона досить вільна. Призібрана донизу з такими рукавчиками, метеликами. І це 100% котон. На вигляд як льон, ну видно, що натуральна тканина. Бачу, везуть новиночки, зараз буду довішувати. Якісь класні сорочки, бачу, яскраві такі шортики показувала з такої тканини, бачите, є сорочки. Джинсів H&M так багато завезли, є різні моделі, є скіні 1249 гривень, а є просто барель. Така модель зараз актуальна. І такі джинси коштують 1649 гривень. З льону штани 1549 гривень, це чистий льон, тримають форму, широкі донизу, це штани палаццо. Вони одночасно і класичні, і такий кежуал, можна носити повсякденно, а можна, в принципі, до ділового гардеробу, чому ні. Тут теж багато яскравих новиночок. Легесенька блуза в персиковому кольорі з мереживом, дуже легенька тканина. Дивлюся в розмірі S, але тільки подивіться, яка вона величенька, підійде на емочку і навіть на маленьку ельку 100%. 1249 гривень. Бачу, що нові колекції, які от саме цього місяця завозять, чи це у Манго, чи в H&M, чи в Zara, то ціна вже вища. Дуже хороший склад, 60 віскози і 40 котону. Поруч ще є легесенька блуза, 799 гривень. Теж персикові відтінки з м'ятним, квіточку дрібосеньку. І в такий принт є сукня. Такий принт є сукня з бретельками. Ось така. Ця блуза теж вільна донизу, рукавчики реглан з оборочками. Прекрасний склад, 83 віскози і 17 поліаміду.
Легесенькі джинси, широчезні донизу. Джинс легкий, такий приємний. З гумкою в поясі і стягуються. 1329 гривень, вони без кишені, є бокові кишеньки. Просто джинси, широкі джинси палаццо, якраз до таких легесеньких блуз підійде. Сукня 999 гривень, яскравий принт. Тут від манжета рукава призібрано з поясочком. 80% віскоза і 20% лише поліаміду.
Ні, ну та що, ну та ж завтра піде, та перевірили, теж це наш. Та що аварійна туди не буде їхати?
Джинсики обрізані і блузи, блуза з трикотажу і мережева прошва, рукавчики буфи, холодний пастельний блакитний колір, такий між синім, брудно-блакитним. Ціна невисока, 679 гривень. Ну, ціна, я вважаю, що досить низька. І це 100% котон, і трикотаж котон, і тканина, рукавчики, а мережево теж котон. Подивимося ціну цих шортиків. 559 гривень не є дорого. Особисто мені не подобається, що просто так обрізано, як ножницями. А це по факту можна свої джинси так обрізати. Ну, якщо низ потріпаний, то краще, щоб так професійно, класненько було потріпано. Це просто тупо обрізано. Не подобається взагалі. Тут не зрозуміло, чи ви самі обрізали свої старі штани, свої джинси, бачите? <laughs> Ну, вигляд саме такий мають. А чорні класні джинси, широченні, такі в графітовому кольорі і така варенка варені. Якісь такі широкі, хоча я дивлюся розмір 38. Це такі теж джинси, бачите, балон, широчезні. 1249 гривень коштують H&M джинси, досить якісні. Є блузи в новиночках. Ну, це поліестер. Взяла в руки, це відчутно. І ціна цієї блузи 799 гривень в стилі бохо, такий як топ, вкорочена, легенька шифонова тканина. Ох, які сукні слім в новинках. Але я бачу, що вони вже якби з дефектом йдуть. А, це так просто застрочено, це в кожній, це треба, ну, не знаю, чи воно не буде заважати.
Це якби закінчення оцеї липкої стрічки. Ну, вони могли би це акуратніше якось зробити. Ось така сукня, вона така слім-слім, тяжко, в рубчик, в'язка. Ну, цікава сукня. Можливо, я досить придирчива. 1149 гривень коштує. Ось така довжелезна. В обліпочку. Для ідеальної фігури, для худенької. Хороший склад, 70 віскози і 30 поліаміду. Досить щільної в'язки джемпери. А, це кардигани такі. Спинкою висів і не бачила. Це кардиганчики. 1649 гривень. А базові, з кишеньками. В'язані, щільна в'язка. Гудзики з гербами золоті. І в складі 55 віскозу, і 23 поліестеру, і 22 поліаміду. А ще такий є джемпер поло, оверсайз. Хоча я дивлюся в розмірі L, але все рівно він досить такий великий, таким аж балахоном. А класненька модель. 1449 гривень. Сподобався. Хороший склад. 55 віскози і 23 поліестеру і 22 поліаміду. Появилися нові сумочки. Слінбеки є чорні класичні. Сумка досить висока. Тут застібається на пряжечку. 1329 гривень. І до цієї сумки підійдуть слінбеки класичні. 1249 гривень. В H&M дуже багато базових речей, всякі базові футболочки, лонги. Така основа гардеробу, як з натурального трикотажу, так і з еластичного. Ось, наприклад, такий чорний лонг 429 гривень. Це еластичний трикотаж. Важливо мати в гардеробі такі всякі штучки. Є в сірому кольорі, є в рубчик. А теж така ціна 429 гривень. Ще така оверсайз футболка. Багато завезли в новинок футболок. Бачите, широка, широкий рукавчик, пройма рукава приспущена. 100% котон.
Також є широкі штани палаццо. На дотик натуральні. З гумкою написано, що це чистий льон. Бокові кишеньки, широкі донизу. 1329 гривень. І в складі 70 віскози і 30 льону. Вау! Який яскравий принт. Червоно-білий колір, це шортики з високою посадкою. І є блузи, я бачу далі, є блузи, можна в костюмі це все придбати. Ну, дуже-дуже красиво, тільки погляньте, які класні шортики. 679 гривень, цілком комфортна ціна, бокові кишеньки. 85 віскоза, 15 поліамід. Можна до них взяти, наприклад, ось такий топ на гудзички. Я показувала в іншому своєму відео такий топ-жилетка 799 гривень, так разом зараз і висить. Це схожий принт. Зараз покажу цю блузу. Я думала, такий самий, але ні. Або можна взяти в білому, біломаслянистий колір, не червоний, а можна взяти такий топ-рубчик. Така сама ціна 799 гривень. Сукні, чорна довжелезна сукня. Які китички, ви тільки погляньте на ці китички, на цю сукню донизу, яка вона широчена, довга в підлогу. Ось такі рукавчики буфи, 1329 гривень. Сукня дуже-дуже-дуже красива. І така сукня є в синьому кольорі. Зараз покажу, бачу, висить. А далі дуже хороший склад, 80 віскози і 20 поліаміду. Синя сукня вже з такими китичками, з такими вісюльками в формі морської зірки. Синій красивий кобальтовий колір. Ось така сукня. Навіть не знаю, яка краще. І чорна по-своєму більш така базова, а синя взагалі розкішний має вигляд. Які капелюхи. Дуже-дуже класні, цікаві капелюхи з такими потріпаними краями, як солома. Ну, це папір, мабуть. Зараз я подивлюся і вам розкажу. 879 гривень коштує цей капелюх.
І в складі дійсно 100% папір. Ну, такі капелюхи, ви знаєте, прати не можна. Бережно треба, бережливо відноситися до них, щоб не тримали форму. Сюди підійдуть ось такі шльопанці в стилі Біркеншток з корковою підошвою. Тут така правильна форма стопи, як ступінатор, 799 гривень, це шкірзам. І такі шльопанці є в чорному кольорі. Пряжечки регулюються, можна собі відрегулювати на ширину стопи. Теж дуже стильні сумочки пляжні. Теж папір. 1329 гривень. Мають додаткову ручку довгу, можна відстібнути її, можна носити так, а можна через плече. Може підійти до цього капелюха, але не зовсім по відтінку підходить. Ще такі є капелюшки, вони досить глибокі і в два кольори. Чорний і кремовий, якби пісочно. Кремово-пісочний, якийсь такий відтінок. 1149 гривень коштує цей капелюшок. А такі глибокі є за 879 гривень. Остання можливість придбати розпродаж. Заглянемо в цей куточок, яскраві жовті сукні. Зараз така сукня коштує 649 гривень. H&M досить хороші, є знижечки. Сукня балон, знизу так вона підвернута. В складі 70 віскози і 30 поліаміду. Бокова блискавка, жіноча, бабідол фасон і яскравенька. Побачила таку класну ціну. Штани карго, кежуал, широкі досить. А так в колінах виділено строчками, бокові кишені. Ціна, ви тільки подивіться, 299 гривень. 100% котон. І такі штани є у бежевому кольорі. Цікаво, чи ціна така сама. Так, 299 гривень коштують такі штани. 100% котон з гумкою в поясі ззаду. Ще є в чорному кольорі, але вони вже набагато легші. Треба детальніше мені подивитися цей куточок. 349 гривень коштують ось ці базові чорні. Це вже модель схожа, але трошки інша. Бо ці штани за 299 гривень, я вважаю, що це дуже-дуже низька ціна. Є в 38 розмірі, є в 40-му. Ну, тут залишилося буквально, напевне, мало.
Коричневих, а бежеві досить величезний вибір є. Що ще є на знижечках? Ось такі блузи з бантами 649 гривень. Легесенька тканина. Це 100% котон. Що тут яскравого? Бачу, теж зі знижкою, багато кардиганів є. Ну тут ціни набагато-набагато нижчі. Ось такий джемпер зараз коштує 599 гривень, а коштував 1329 гривень, і це 100% котон. Білі штани понизу розшиті бісером, досить такі щільні, 649 гривень, а ціна була 1649 гривень, 1000 гривень знижки. Десь ще має до них бути блуза, я показувала їх раніше в повну ціну, з високою посадкою, вони такі ошатні, нарядні ці штани. В складі 82 поліестеру і 14 віскози і 4 еластану. Так по-багатому класно розшиті, важкуваті такі досить, добротні. В новиночках блуза, ромашки в синьому кольорі з зав'язками і з гузичками. 799 гривень. Дуже-дуже класна, по-літньому така мила. 799 гривень, сказала, така легесенька тканина, мабуть, це котон. І дійсно, це 100% котон. Білесенька блуза 799 гривень. Дивлюся в розмірі XS. Зараз візьму трішки більшу, щоб краще було якби видно. Всі маленькі розміри позалишалися. Візьму ось цю. Я так вважаю, що це, напевне, льон.
Шевроле 97-го року Імпала.
90 віскози і 10 льону. Прекрасно. Прекрасно. Красива блуза, літня, базова, білесенька, з оборочками. Ще твідові сукні. Теж базова, но твід легкий, легка тканина. Вона ніби і одночасно така базова елегантна, 999 гривень, але одночасно вона легка. А спинка більш відкрита, так з бретельками. У складі поліестер, акрил і 20% котону. Мінімалістичні, досить сорочки, оверсайз. Така вона досить широка, приємний бежево-кремовий колір.
Стильненька досить. І це 100% віскоза. Ще тут красиві сукні і блузи. Блуза топ, блуза в рубчик, трикотаж і рукава акцентні, мереживо, прошва, ніжно-рожевий колір. Є в білому і чорному. 679 гривень. В складі 95 котону і 5 еластану. Прекрасно. І рукавчики 100% котон. Така блуза є в білому кольорі. І така блуза є в чорному кольорі. Всім дякую за увагу. Хто залишався в моєму відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.